Уряд представить нові соціальні рішення, виплати на підтримку українських мам, це виплати після народження дитини, підтримка також перші роки після народження. Є відповідні кошти і для українських школярів, для пакунку школяра та для безкоштовного харчування в школах з першого по четвертий класи і у прифронтових районах з першого по останній класи. Завтра Кабінет міністрів України представить всі деталі. І також сьогодні ми обговорили з Денисом наші кроки, наші стратегічні кроки для трансформації виконавчої влади. Зміни будуть, зокрема, в сфері оборони. У всіх проектах заради нашої стійкості держави і суспільства. Потрібен аудит кожної домовленості з нашими партнерами, що реально виконується. Треба також відчутно скоротити некритичні державні видатки і максимально за рахунок дерегуляції направити суспільні сили заради економічного розвитку. Головне – більше нашого українського виробництва, зокрема виробництва зброї, більше нашої української сили, більше наших власних можливостей і нові кадрові рішення в ключових посольствах. Наступний тиждень має, має спрацювати на позитивні зміни в інтересах України. Слава Україні!